Мене через те, що нова капа лайнерів, в мене зуби ніколи так сильно не боліли, як вранці. Просто ридала і ледве їла. Просто на зуби нічого не могла взяти. Практично на весь ранок зняла. Зробити собі косички, я дуже давно їх не робила. Воно больно. Чутки занадто сонце. І я сьогодні прокинулась в 5 годин. Тільки що я зубами так ударила, дуже сильно боліли, то думала вже в басейн йти без лайнерів. Того ще ніколи не було. Зараз хочу собі зробити каву. Коротше, в мене ранок трохи сумасшедший, якщо чесно, почався. В мене через те, що нова капа лайнерів, в мене зуби ніколи так сильно не боліли, як вранці. Це просто треш. Я прокинулася декілька разів посеред ночі прокидалася. І потім вранці рано прокинулася, але потім вирішила ще повалятись трохи. І зараз я на манік, блін, запізнююсь. Але це, звісно, треш. Я просто ридала. Мене вони так боліли. Зараз я в елайнерах і трохи пройшли. Я їх зняла на деякий час. І зуби трохи пройшли. Але коли я їх знімала, це був просто жесть. Я тому й не знімала нічого до цих пір. Тому що жах. Так. Блін. Сподіваюся, я не запізнюсь. Бо в мене сьогодні ще й тренування на 7 вечора. Так. Ну, кошмар. Але тренування маленьке вранці зробила. Не сильно велике, бо розуміла, що я не можу. І ледве їла. Просто на зуби нічого не могла взяти. Такого ще не було. Я елайнери практично на весь ранок зняла і тільки зараз одягнула перед виходом, щоб піти в них. Такого ще не було. Все, я готова, сумочка, вибігаю. Так, і наушники. Все, тепер зараз дуже швидко буду йти, бо я запізнююсь. А вчора ще курсову до ночі робила, писала, щось там розбирала. Сьогодні вранці думала ще, але не встигла. Бо коли зуби болять, щоб ви розуміли, хто носив брекети, я думаю, зрозуміють, там, скоріше за все, біль сильніша, але навіть коли я одягнула елайнери, вони зуби так ніколи в мене не боліли.
Прийду, можливо, курсач все ж таки щось зроблю. Не знаю. По часу подивлюсь. Ось так я зараз виглядаю.
Бачу, Таня зайшла.
Вирішила зробити собі косички. Я дуже давно їх не робила. Одна в мене не виходила, тому зробила дві. Дивлюся дещо. Я сподіваюсь, нормально вийшло, наче нормально.
Розпочинати ваші питаннячка, всі-всі-всі пишіть тут.
Блін. Я не знаю, як ця заколка, але просто мені чолка прям нахилялась, воно не гарно було, тому я заколку вирішила.
Будемо потрохи на них відповідати. Так. О, ну так давно вже не бачились.
Отак от. І зараз обідать буду для цього айлайнера.
Тобі добре чути взагалі? Музика не заважає? Так, нормально. Нормально?
Ну, але пишуть, що музика трохи заважає,
Воно больно.
Так, я тоді, може, трохи менше зроблю. Так, я зараз, секундочку, тут, бачиш, екран стає автоматично меншим, коли хтось приєднується. Тому. Так. Ну що, як твої справи, як настрій?
Ні, нижні нормально.
Давно не бачились, що нового у тебе?
Верхні. Це треш.
Так, давно не бачились.
Все. У мене година до виходу.
Ну, все добре. У мене все плюс-мінус стабільно.
Я прийшла десь, мабуть, 4:30, десь так.
Я ж працюю в театрі, основне місце роботи, і в мене все навколо театру.
От, зараз 5, може пізніше вже.
Живу в Франківську, ми граємо вистави.
Так от. Ну, не прям супер вийшло, але я думаю, норм. Все, я їду в басейн. І ось так я виглядаю. Зранку нічого не знімала, бо виглядала ще гірше. Зараз ніби трохи краще. Волосся грязне, жирне взагалі. Але я його помию в басейні, тому все чудово. Настрой ніби є, з лайнерами таке собі, але сьогодні трохи краще. Але коли знімала, то зуби боліли, їсти було важко. Погодка, в принципі, нормальна на вулиці, вже з горлом я не знаю, але воно хрипить. І коли одягала айлайнери, то теж було ще таке погано. Піду, мабуть, коротшим шляхом, щоб не спіша йти і не запізнити. У мене прикол якийсь з'явився, мені чуткий занадто сон став. І я сьогодні прокинулась в 5 годин. Я не знаю чого. От, кошка кричала. І зуби. Ну, в принципі, із-за зубів я ці ночі не прокидалася, тому все чудово. Але потім ще прокинулась десь о 8, тут 1,5 години ще повалялася і заставила себе встати з ліжка.
Все, йду додому. Я не знаю, що в мене з інтернетом, але він що-то пропав. Коротше, не зрозуміло, що. Буду продовжувати свій день. Сподіваюсь, продуктивно, бо субота в мене така собі, якщо чесно. Завжди в басейні я не знімала, як і вчора на тренуванні. Бо, ну, типу, вчора я була на якомусь новому, на все тіло взагалі. З гантелями. В мене руки трохи болять, якщо чесно. Але ледве телефон тримаю. О, в басейні я вже вам вставляла якось кадр. В принципі, нічого нового, тому кожен раз знімати я все рівно ходжу без телефону, це мене тренер може щось підзнімати. От. А на тренуваннях теж. Я все рівно на тренуваннях знімати не дуже хочу. А просто до після там однакові вставки будуть, я не бачу в цьому сенсу. Ну, вирушаю додому. До речі, думала пішки на малювання на басейн йти. Але в результаті під'їхала. І да, і трохи сонна, і тільки що я зубами так ударилась випадково. І в мене вони болять. Да, зуби до сих пір не пройшли, але трохи легше. Хоча б не завжди, а іноді можуть побалювати. Би сильно боліли, то думала вже в басейні йти без елайнерів. Але так вони не завжди, і тільки якщо я доторкнусь до чогось, тому вирішила елайнери не знімати і піти в ледве їла вранці, це капець. Такого ще ніколи не було. Просто через 2 тижні буду подумаю, що мені там скажуть. Можливо, їм напишу, подивлюсь. Бо думала написати, чи це нормально взагалі, що в мене так. Яке там капа, в мене передні саме верхні болять. Типу, а я на них зазвичай їм. Мені прям не дуже больно. Я вам вже не знімала ті мучення, як я їх знімала, але це капець. Я сподіваюся, вас відключають на вулиці. На вулиці холодрига. І мені так подобається. Погода взагалі не подобається. Я до сих пір заговорюсь. Я вроді прийшла в себе, трохи прокинула. Вип'ю ще каву вдома. Блін. Якщо зима затягнеться ще на весну, то що це взагалі не кайф.
Відео сильно довге виходить, тому я його буду по-любому розділяти на дві частини. Зараз хочу собі зробити каву. Якось я не розчитала, і в мене тиждень влогів затягується на годину десь. Я думаю, що це занадто багато. Якщо це не так і ви любите, щоб влоги було подовші, то напишіть в коментарях, і далі я не буду розділяти на дві частини. Але, можливо, відео вийде не раз в тиждень, а на цьому тижні, можливо, два відео вийде. Щоб вам сильно довго не прийшлося чекати. Я хочу зробити каву з молоком. Я перестала пити з молоком каву. Якщо чесно, сама цього не помітивши. Бо просто перестала з молоком. Але зараз хочу зробити з молоком собі каву. Тому так, заставляю. Я вже пообідала. У мене насморк, як завжди, після басейну. Круто. Мені потрібно розібрати речі з басейну, і субота в мене зазвичай дуже розслаблено проходить. Але все ж таки, я думаю, що сьогодні курсову пописати. Зараз ще дивлюся ютубчик, поки кава буде. Зроблю шістерку. Я люблю шістерку робити. Блін, я не все заставила. І молоко. Молоко, так. Так, вода. Ой, води не хватає, треба долити. Я намагалася вам менше знімати, щоб не розділяти відео, але в мене не вийшло. Тому я тільки що подивилася, що відео уже хвилин 40 в цілому. Тому я до четверга зроблю відео, і потім п'ятниця, субота, неділя це буде окреме відео. Я не знаю, чому так, рівно тут не розділиш якби. Тому четверг я вирішила все ж таки в тот влог додати. Мені здається, так якось буде краще. Типу до ортодонта, і потім 3 дні, це як вихідні, типу, буде отак. Так, каву включаємо. Все, поки кава готується, я буду просто щось дивитися. Але я думаю, сьогодні ще включуся до вас і буду далі щось розповідати. Тим більше кавомашина шумить і мене чути зараз не буде. Коротше, хочу на вечір косички зробити. Якщо в мене вийде.
Зуби в мене досі трохи болять. І це, звісно, жах. Але вже менше. Я не знаю, що з ними. У мене субота взагалі не дуже продуктивна завжди, тому, типу, це по максимуму. Вирішила, що сильно не, боже, не псувати волосся, тому зроблю просто косичку. До речі, на вечерю сьогодні хінкалі було. Все, роблю другу і до вас включусь. Все. А тепер приводжу до кінця своє обличчя в порядок і йду дивитися або на твій спір на Євробачення, або читати книжку. Я ще не вирішила. Йду вже на малювання. Сьогодні попробувала нову каву якусь і знову все. В принципі, вона трохи гіркувата, але я молоко додавала, то нормально. І знову прокинулась від того, що в мене зуби болять. Просто адська боль. Я терміново зняла айлайнери, і все тіло в мене до сих пір ломить уже декілька днів, я не пам'ятаю, чи казала про це. Але від спорту, мабуть, в п'ятницю, бо до цього ще не було, від басейну в мене ніколи тіло не болить, тому, мабуть, все ж таки від тренування. Ну да, зараз вдягла айлайнери, я все ж таки в айлайнерах іду, то ніби трохи краще. Не так уже болить, але вночі це жах. І сьогодні, мабуть, все ж таки напишу ортодонту, запитаю, бо вчора боль була не така, а сьогодні це капець.